Полтавський літературний бомонд шанував пам'ять Володимира Ковпака, відомого публіциста, прозаїка, лікаря, який жив, працював і творив у Горішніх Плавнях та Келеберді. На жаль, два роки тому митець пішов у засвіти. Проте спогади про нього живуть у серцях і душах багатьох людей, його друзів і шанувальників і, звісно, рідних. Тому вечір, присвячений Володимиру Ковпаку, об'єднав тих, хто береже пам'ять про цю чудову людину, лікаря, письменника і хто переживає нестерпний біль і невимовну тугу через втрату близької для себе свого світогляду особистості. Серед відданих шанувальниць творчості письменника Володимира Ковпака Ганна Грибан, директорка видавництва «Дивосвіт». Саме у цьому видавництві лікар-письменник із Горішніх Плавнів видав свої останні чотири книги. Ілюстрації до кількох друкованих видань автора виконала Ганна Грибан. Художниця пригадала, як легко було знайти порозуміння з автором, хоча так не завжди буває. Саме після такої творчої співпраці письменника і художниці розпочалася їхня дружба. Ганна Грибан не один раз гостювала у Володимира Ковпака в Келеберді. Найчастіше це бувало на Великдень і гуляла тією самою місциною, де народжувалась історична повість «Келебердянський вій», і складалися оповідання й нариси у збірку «А ви бачили, як сходить сонце».
Особливо я любила фотографувати Дніпро, у нас коли заходило сонце. В Келеберді добратись до води досить складно, тільки в цьому районі, де церква і пам'ятники. От, а то там я десь вибрала там таке містечко, де можна було підійти до води, і, все, і встала п'ять годин ранку для того, щоб сфотографувати схід сонця. Тому я так дуже розумію його, і чому він написав саме цю книжку, чи бачили ви, як сходить сонце. Це такі місця, які дійсно надихають, надихають. І не дарма від найбільшість своїх книжок він написав там, і він говорив саме тоді, коли він жив ще в старій хаті, коли він був загружений по вінця роботою. От тоді він знаходив час для того, щоб писати.
Ганна Грибан вдячна долі за те, що вона дала можливість познайомитись і товаришувати із майстром літературного художнього слова Володимиром Ковпаком. Лише приємні спогади про лікаря-митця із Горішніх Плавнів збереглися у пам'яті ще однієї приятельки Віри Мелешко, завідувачки кафедри української літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка. Викладачка спершу познайомилася із творами Володимира Ковпака, згодом мала за честь зустрітися із автором.
Ми проводили у дві тисячі одинадцятому році конференцію, присвячену літературному краєзнавству Полтавщини. І от е, задумали таку акцію «Видавець і письменник. Самопрезентація». Володимира Ковпака запросили на Цю конференцію він прийшов із своїм портфелем, в галстуці, в гарному костюмі. Знаєте, от він собою показував справжнього письменника, письменника, який впливає не лише через книгу, а й зовнішньо. Він розповів про свої напрацювання і келебердянського вія. Він свого представляв, говорив, як він зародився, як він вийшов на такий друк з цим, з цією книгою. І загалом от він показав те, що було цікаво аудиторії.
Віра Мелешко склала соціально-психологічний портрет Володимира Ковпака. Це допоможе зрозуміти, якою людиною був митець.
Дуже оригінальною. Він знав, наскільки всього багато, от знаєте, з історії, це йому було приємно потім і приємлимо для його книг. Він знав багато не просто з медицини, а медицини, яка ну, от помічна в будь-якому випадку. В тебе немає ліків, у тебе немає лікаря, але ти можеш сам себе полікувати, бо тобі дав настанову, пораду, рецепт дав пан Володимир. Цікаво, що ось іще, знаєте, от якою людиною? Він був дуже людиною, яка вміла приймати гостей. Ми були там кілька днів, шашлик він сам умів робити, рибу він наловив, тримав спеціально, поки ми приїдемо. Знав, що моя донька, тоді ще зовсім невеличка, любила рибу, сам її жарив і навчив мене, як це робити. Він міг спілкуватися з багатьма людьми. Був дуже гарним мисливцем. У нього був собака. Я кажу про цього собаку, дуже хворів. Мисливський, дорогий собака, але він без надобності другій людині. За цим редом дуже дивився хазяїн. Він казав, ну що, що хворий, я його не можу викинути, я його доглядаю. Був у нього простий собака, якого він знайшов, і вони вживалися, бо їх здружив цей господар. Ну, загалом, знаєте, от світ збіднів. Збіднів того, що не стало письменника Володимира Ковпака, того, що не стало лікаря Ковпака, тому що не стало людини Володимира Ковпака.
Мати приятельські стосунки з Володимиром Ковпаком, бути запрошені на гостину до господаря будинку – це, на думку Галини Вовченко, поетки, фахівчині Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського, було великою честю. Свого друга письменника полтавська поетка вважає особливою людиною.
Ні до Володимира Васильовича, ні після я не зустрічала людини такої душі, глибокої, широкої, теплої, щедрої. Ну, тому хай пробачать найрідніші, що я написала, що як і вам, так і нам, його друзям, ми його Ні замінити ніким не зможемо, ні забути. Він вмів зустрічати людей, він вмів пригощати людей. Ну, чим на Дніпрі пригощають? Рибою. Він готував смажену рибу, тобто це був його любимий жест, він виносив, правда, Надія Володимирівна? Правда. Він виносив блюдо із смаженою рибою. І він гордився тим, що, от розумієте, людина, він був депутатом, як наскільки я знаю, міськради до того ж. Тобто він займався і громадською діяльністю, і охотою, він захопився рибалкою. Але він, так як він радів, коли хвалили його рибу посмажену, ви знаєте, у нього просто світилися очі. Та, вам справді смачно, вам... І особливо ж переживав, коли, ну, таріл, на тарілці щось залишалося.
Келебердянські великодні посиденьки і смачні кулінарні витребеньки від Володимира Ковпака – ці спогади об'єднали багатьох учасників вечора пам'яті. Представники полтавського літературного бомонду пригадали, як час від часу гостювали у лікаря-письменника. Проте більшість із них за життя Володимира Ковпака не були знайомі із дружиною Аліною Ковпак. Літераторська еліта Полтави добре знали про її існування. Володимир Ковпак щоразу розповідав про жінку, з якою пов'язав свою долю, кохання до якої проніс крізь усе життя. Гості відчували турботу жінки на відстані, адже в родинному гніздечку Ковпаків завжди було затишно, прибрано, усі речі чисті та випрасувані. Проте сама господиня не була присутня на цих зустрічах. Нагода познайомитись випала, проте, на жаль, вже на вечорі пам'яті. Аліна Ковпак подякувала усім, хто береже пам'ять про її чоловіка, а також пояснила, чому так ніколи й не була присутня на посиденьках.
Коли він був зайнятий цим, я відвідувала медичні конференції, симпозіуми. Я їздила дуже багато відрядження за кордон. Я знаю, як охорона здоров'я в Великій Британії, як в Германії, тому що я там була, і я це все пройшла. І з-за того, що я це бачила сама, розуміла, я його перетворила і зробила в себе на роботі. Но щоб це зробити, оце все, це треба точно, як і він, вивчати історію, їздити в музеї, дивитися, як там, де пагорб, де, де що там, щоб описати потім в своїх творах. Це точно так, один до одного. Тільки це література, історія, а це святе, це медицина. Тому на все у мене не вистачало часу. Робота над дисертацією, наш комсомольський синдром дуже відомий, там це окреме, окреме, окреме явище в нашому місті. Тому мене, ну, не вистачало, але ну, я, звичайно, була поруч, я поважала, я все. Я дуже вдячна всім сьогодні, дуже вдячна, тому що е, нікому не вірте, час не лікує, це, це неправда. Раніше я, я б не змогла приїхати.
Я дуже вдячна. Я ніколи свої проблеми ні на кого не перекладую, я тільки перекладую свою радість. Проблем ні, вона моя. Тому ще раз я дуже вдячна вам, що ми сьогодні зустрілися. Мені дуже приємно. І це ще раз підтверджує, що людина жива, поки живі спогади про неї, поки жива пам'ять. Тому я дуже-дуже дякую вам. Спасибо.